Приготуємо котлети без м'яса. За цим рецептом вони виходять дуже смачними. Такий варіант приготування ідеально підходить для людей, які тримають піст або взагалі не споживають м'ясо. І так, нам знадобляться наступні продукти: вівсяні пластівці, кип'ячена вода, картопля, цибуля, зелень, часник, сіль, а також томатна паста. Спочатку запаримо вівсяні пластівці, тобто покриємо вівсянку кип'яченою водою. Добре перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин, щоб вона розбухла. Далі додаємо спеції та сіль, перемішуємо та залишаємо ще на 5 хвилин, щоб вівсянка добре поглинула смак та аромат спецій. Починаємо готувати картоплю. Чистимо, миємо та нарізаємо середніми шматочками. Відварюємо картоплю 10 хвилин. Товчимо картоплю та робимо з неї пюре. Поєднуємо картоплю та вівсянку разом. Тепер підготуємо заправку для котлет. Чистимо та нарізаємо цибулю. Подрібнюємо її на маленькі частинки. Ллємо рослинне масло на пательню та відправляємо її смажитися до золотистого кольору. Потім додаємо томатну пасту та тушкуємо ще 5-7 хвилин на мінімальному вогні. Заправка готова. Починаємо смажити котлети. Формуємо з суміші котлетки овальної форми та кладемо на пательню. Смажимо їх по 5 хвилин з обох сторін. В кінці додаємо заправку та ще декілька хвилин пропарюємо. Вимикаємо газ, подаємо котлети до столу. Ідеально вони підійдуть до каші або просто можна зробити з них смачні канапки. Всім дякую за увагу та смачного!